Чи знаєте ви, що простий інструмент може змінити спосіб роботи з документами, вашу продуктивність і навіть вашу впевненість? Я почав щодня використовувати інструмент під назвою PDFiler і ніколи не уявляв, як це вплине на мою рутину. Я знаю, це може здатися простим, але повірте, наслідки цього були дивно. Ви коли-небудь уявляли, що було б, якби ваша взаємодія з документами була швидшою, точнішою та точнішою, немає стресу? Залишайся зі мною, і я детально розповім тобі все, що сталося, коли я змінив спосіб роботи. Дослідження показують, що наша здатність керувати цифровими завданнями та документами збільшується на двадцять п'ять відсотків за допомогою таких інструментів, як PDFiler. Більше того, опитування Harvard Business Review показало, що підвищення ефективності використання технологій зменшує стрес і підвищує продуктивність. Це звучить як магія, чи не так? Тож залиште свій лайк зараз, тому що те, що ви побачите тут, може бути зміною, яку ви шукали у своєму повсякденному житті. До використання PDFiler моє життя було справжнім безладом паперів. Скільки разів я не відчував перевантажений з документами, які, здавалося, ніколи не закінчаться. Здається, щоразу, коли я намагався все впорядкувати, з'являлося більше паперів і завдань. І ніби цього було недостатньо, мені потрібно було його надрукувати, підписати, відсканувати назад. Нескінченний цикл. Я застряг у циклі, повторюваній рутині, яка лише поглинала мій час і енергію. Доки одного дня я не вирішив спробувати щось нове, використовувати PDFiler щодня. Щось таке просте, але це змусило мене весь час сумніватися, як я не зробив цього раніше. Спочатку, зізнаюся, я був налаштований скептично. Як цифровий інструмент справді міг настільки змінити мою рутину? Але я не знав, що маленькі зміни мають значення гігант. З PDFiler я почав заповнювати форми та підписувати контракти так швидко, так просто, що запитав себе, чому ніхто не сказав мені цього раніше. І найкраще – легкість. Неважливо, новачок ви чи вже маєте певний досвід роботи з цифровими інструментами, PDFiler інтуїтивно зрозумілий. Не було довгого навчання, я відразу перейшов до суті, чого мені найбільше потрібно – економія часу. Тепер ось що цікаво, після кількох днів використання PDFiler я зрозумів те, чого не очікував. Рівень мого стресу почав знижуватися. Я більше не витрачав години свого тижня на пошук документів або виправлення помилок у документах. Я просто більше організовано І це, друзі мої, сильно вплинуло на моє життя. Але найцікавішим було усвідомлення психологічного впливу цього. Взявши під контроль щось таке просте, як керування моїми документами, відчуття контролю над моїм життям значно зросло. Щось таке елементарне, як цифрове підписання контракту, дало мені відчуття довіри, чого в мене раніше не було. Я знаю, що це може здатися дрібницею, але, за словами таких психологів, як Альберт Бандура, це так уявний контроль, це має вирішальне значення для нашої самооцінки та добробуту. Завдяки здатності ефективно керувати невеликими завданнями, такими як керування документами, наше відчуття компетентності та потенціалу зростає. Це, у свою чергу, відбивається на інших сферах життя. Я почав застосовувати це в інших частинах своєї рутини, і результати були вражаючими. Коли ваш розум усвідомлює, що ви контролюєте щось, це відчувається більше довірливо справлятися з більшими викликами. І PDFiler майже непомітним чином став каталізатором цього. Звичайно, немає нічого ідеального. Спочатку я помітив, що деякі складніші документи вимагають трохи більше ручного налаштування. Я також зіткнувся з деякими обмеженнями в безкоштовних версіях інструменту. Однак хороша новина полягає в тому, що ці труднощі були подолати з невеликими адаптаціями та використанням найповніших версій. Але замість того, щоб засмучувати мене, ці невеликі труднощі допомогли мені розвиватися. Я навчився ефективніше використовувати інструменти та визначати, що справді вплинуло на мій робочий процес. Сьогодні моє професійне життя більш організоване, і я відчуваю, що мій час використовується більш стратегічно. Я більше не в'язень купи паперів або стислих дедлайнів. PDFiler став союзником у моєму повсякденному житті, і я можу з упевненістю сказати, моя продуктивність зросла в рази. І ця трансформація стосується не лише технологій, а й сила контролю. Отже, якщо вам цікаво, чи варто витрачати час на щось таке просте, у мене є для вас відповідь – так, воно того варте. Секрет підвищення вашої продуктивності, добробуту та навіть вашої самооцінки може полягати в чомусь такому простому, як інструмент керування документами. Тепер я хочу почути від вас, чи використовували ви коли-небудь цифровий інструмент, який змінив спосіб вашої роботи. Залиште свою думку в коментарях нижче. І якщо це відео було зрозумілим для вас, підпишіться на канал і вімкніть дзвіночок, щоб отримати більше подібного вмісту. О, і я залишив посилання в описі з додатковими порадами про те, як максимізувати вашу продуктивність, перевірте це.